Навіть одна з цих звичок розвалить ваші стосунки. Ось уявіть, все було гаразд, і тут він раптом чомусь пішов. Чому? Перше – це маніпуляції. Дівчатка, якщо ви думаєте, що чоловіки вони дурні і нічого не помічають, то ви не праві. Якщо хочете маніпулювати, то ви маєте робити це правильно, маєте робити це красиво, і це більше мистецтво, ніж даність. Якщо ви хочете навчитись маніпулювати та просити чоловіка красиво, то, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Друге, це коли ви ображаєтесь та не пояснюєте на що. Чоловіки, вони не екстрасенси.
Boom ba. Sis boom ba.
І їм зовсім не цікаво щодня розгадувати, чому вона там знову сидить ось таким недоволеним лицем.
I don't know what's wrong with me.
Четверте, це те, що ви не відчуваєте та не розумієте свого чоловіка. Звертайте увагу на його слова, на його інтонацію та невербальні сигнали. Вони можуть багато розповісти про його настрій та почуття. Створіть атмосферу довіри, де він зможе вам відкритись і ділитися своїми переживаннями з вами. Станьте для нього найкращим другом. І п'яте – це те, що ви не в балансі брати-давати. Ви тільки хочете, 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 давай, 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 а самі не вмієте наповнювати чоловіка та стосунки тими емоціями та тими почуттями, які потрібні. Обговорюйте ваші очікування та потреби відверто, щоб обидва партнери відчували себе почутими, зрозумілими і, найголовніше, щасливими. Дівчатка, будь-яка з цих якостей відштовхне від вас статусного чоловіка.